Тож для чого ми використовуємо операційні карти у клінінгу? Яка у них суть? Перший варіант – це ефективність роботи. Розписані покроково деталі, в які години, який інвентар, які засоби ми використовуємо, які зони ми маємо прибирати. Саме операційні карти ми розробляємо на кожній зоні окремо. Наприклад, фудкорт – це буде одна зона, санвузли – це інша зона, вхідна група – це буде інша зона. Різні засоби, різні деталі. Схематично ми також позначаємо, які засоби в яких зонах використовуються. До прикладу, там для санузлів, унітазів ми використовуємо одні засоби, для скла інші засоби і тому подібне. Розписуємо деталі. Чим, чим це ефективно? Це ефективно в тому, що економиться час, бо є структуровано розписано, які зони де прибираємо, щоб щось не забути, не опустити. Наприклад, відмітити у графіку чергувань, там, чи ми доповнили мило, чи ми протерли, продезінфікували санузли, самі унітази чи пісуари. Також це дуже класна історія для навчання нових працівників. До прикладу, якщо приходить новий клінер, якусь базу дає адміністратор чи допомагає старший клінер, але коли нова людина приходить, вона тримає операційні карти в руках, вона вже детально може ознайомитись із засобами, із інвентарем, із годинами і деталями саме у цій роботі.
Зазвичай операційні карти зберігаються поруч з клінером для швидкого доступу. До прикладу, це біля візку для прибирання чи у клінерській кімнаті. Таким образом, клінер може орієнтуватися по часу виконання та зонам прибирання, щоб не опустити, до прикладу, якісь деталі. Найкраще структурує будь-яку роботу – це план, графік і послідовність. Саме за допомогою такого варіанту ми економимо час, виконуючи свою роботу погодинно. Коли клінер заходить протягом дня у зони санвузлів, він уже розуміє, що йому важливо в першу чергу. До прикладу, звернути увагу на найзабрудніші ділянки в першу чергу, далі скляні поверхні, очистити від бруду чи залишків вологи, очищення умивальника, дезінфекція та очищення найчастіших речей дотику людини з поверхнями. Це можуть бути ручки, диспенсери, органайзери, сушки, крани. Далі йде послідовна дезінфекція кабінок, це унітази чи пісуари, заміна пакетів зі сміттям та дезінфекція. І закінчується прибирання сухим та вологим миттям підлоги. Саме тому, коли є структура роботи у вигляді операційних карт, це дає змогу ефективніше використовувати ресурси, такі як час, засоби для чищення і навіть обладнання, можливість забезпечення спільного розуміння задач і процесів між керівником та працівниками. Таким чином, це є важливим інструментом для підвищення ефективності, якості та стандартизації клінінгових послуг.